Мої вітання, друзі! Ви на каналі FIL Fishing. З вами Олексій Філімонов, і сьогодні у нас ультралайтова ловля. Рибалити буду сьогодні на річці Сіверський Донець в окрестностях Фігуровки. Там річка за моєю спиною. Зі мною удочка Finezza Corto Каратиш, метр дев'яносто один, від нуль п'яти до шести грамів. Шнурочок нуль три. Приманочка у нас буде. Перша приманочка, з якої я розпочну сьогодні рибалити, це рак М п'ять і вага один і п'ять грамів. Так, перша місцинка у нас така. Тут дерево завалене, бобром згризане. Ось сюди я і проберусь. Водичка у нас упала. Ось, бачите, був сильний вітер, дерева там поваляло. Давно я не був в цих гарних місцях. Не знаю, що тут по рибі. Я вважаю, що окунці повинні клювати. Зараз спробуємо когось піймати. Кувшинка вже дуже гарно піднялася. У мене флюр нуль сімнадцять. Буде відриватись. Ну, спробуємо. Так, перший закид без риби, і це гарно. Щось я вірю в перший закид. Якщо впіймаєш на першому закиді, потім не впіймаєш. Багато разів таке вже було. А у вас як, друзі, було таке? Пишіть в коментарях. Проти течії півтора грамчика і на дно. Тут бровка така, свал іде відразу. Я думаю, десь тут окуньок повинен бути в засідці ховатись. Окуньок, щучка там якась. І якраз рачок М п'ять. Гарна така приманочка. І за счет того, що там є клешенки. Ох, кого я веточку впіймав якусь уже. Ага. За счет цих клешен він об'ємний, не провалюється в дно. Так, спробуємо закинути. Ой. Зараз взагалі ближче під самий берег спробую. Ось так.
Взагалі вже кінець маю, і рибка вже повинна бути активна і стояти у руслі. Зараз попробуємо на русло півтора грамчика. Течія є. Тут глибина метра три. Ну, треба пробити, спробувати. З русла теж хтось може клюнути. Я пробиваю так от п'ять-шість закидів і їду далі шукати активну рибу. Якщо тут її нема і вона не активна, то переміщатись. Вам раджу, друзі, переміщатись відразу. Ще спробую, ось дерево лежить, завальчик. І буває, що активний окунь підіймається на поверхню і стоїть під самою поверхнею. Я от зараз в товще підіграти, спробувати. Такі місця він полюбляє. Якщо він там стоїть під поверхню, то він активний. Тому такі місця, друзі, перевіряйте. Ну, тут його нема. Ну, далі, як я і казав, буду переміщатися на іншу локацію. Поїхали далі, друзі. Так, приїхав на другу вже локацію. Це такий пляжик, він глибокий. Зараз спробую під берег. Вдоль берега провести приманочку. Тут відразу глибина. Гарна глибинка тут, да. Ось, друзі, тільки проїхав по траві. Відразу клещик. Відразу, їх багато їх тут. Ось такий, друзі, Донець на фігуровці. Бачите, як дерева сухі. З корнями повиривала вон там. І ось так образовалась така ямка тут. Завал. Ось така картинка. Це не Донець, а якась амазонка, блін. Дерева позавалювала. Бугри якісь, глибина, щось непонятне твориться тут. Повинна риби дуже багато бути. Але щось вона взагалі не клює. Зараз спробуємо подалі закид.
Ну, місця дуже гарні, і я бачу, що вони не запресовані. Просто сьогодні, мабуть, буде трудова рибалка, друзі. Ну, у мене дуже мініатюрна така снасть, тоненький флюр, шнур. І я думаю, щось ми сьогодні впіймаємо з вами. Ну, вже п'ять, п'ять точок я поміняв. Зараз проїхав дуже подалі. Уже під Ісхаром я знаходжусь біля стрілки Ут з Донцом. І пробую тут. Народу взагалі нема тут нікого. Та й риби нема щось. Де вона поділась? Рот закрила щось взагалі. Опа! Друзі. Натрапив на стайку окуня. Зараз побачу в очках, що там ще є. І спробуємо туди же, бо там я бачу ще є. А ну-ка побачимо. Клюнуть або не клюнуть. Бо там є ще. Спробуємо на дно. Опа, клюнув ще один. Це покрупніший, гляньте який. Красень, красень. Оце, друзі, активна риба, стайка. Опа. Гля який кабасик. І це ще продовжимо ще. Ось так, друзі. Гарна червона пірка клює. Опа! Ось така червона пірочка. Побачив її там, вона стоїть і поставив мармишечку невеличку. Вона ще без губи. Ось таку мармишечку. Кусочок черв'ячка і така гарна рибка. Зараз ще спробуємо з русла. Кейтеч свінг два дюйма на трьох грамчиках на офсетному гачку. На руслі може бути активна рибка.
Дно тверде. Там як така ракушка є. Ловлю з русла, але паузу також роблю на дні. Нехай він там пасивний окуньок, якщо стоїть. Може, всосе там якось приманочку нашу. Друзі, повертаюся вже додому. Сьогодні дуже трудова рибалочка. Хоч я й заїхав дуже такі міста не запресовані, але то лі погодка, то лі не знаю, що повлияло. Знайшов тільки одну точку, де клював активний окунь. З неї взяв два окуня, потім поїхав далі. Взагалі ні одного клювання, повернувся назад, пробив ту ж саму локацію, там нуль, побачив червонопірку, поставив мармишку, впіймав одну і все. Ось така рибалка. Більше прогулянка на велосипеді. Але дуже довольний, що є можливість і такої рибалочки прогулятися, подишати свіжим воздухом, полюбуватися природою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Всім дякую, до побачення.